Учора в сесійному залі адмінбудинку відбулось чергове засідання громадської ради при Бродівській райдержадміністрації. Про що говорили, що вирішували та чи вдалося досягнути поставленої мети, розповідає голова громадської ради Сергій Мельник.
Доброго дня. Сьогодні відбулося чергове засідання громадської ради, на якому було винесено два питання. Перше питання – це діяльність комунального підприємства, виробничого територіального комунального підприємства «Бродівський замок». Друге питання було стан охорони громадського порядку на території Бродівського району.
Які результати засідання?
Ми вже другий раз запрошували директора комунального підприємства, який, на великий жаль, не з'явився на наше засідання. Комунальне підприємство, ну, це є торгівля, а ну, наше засідання комунальне підприємство взагалі то є торговельне, торгові точки різні, але основне слово там ключове – це є Бродівський замок. Бродівський замок – це історичне місце, де у нас Броди також історичне місце, де приїжджають різні люди з-за кордону, з Бельгії, Німеччини різні. І <clears throat> громадська рада має свої пропозиції, які ми хотіли внести для того, щоб директор почув наші пропозиції, дослухався. Ми нікого не збираємося критикувати, тому що ми не бажаємо критикувати, ми хочемо допомогти, хочемо працювати для наших людей, щоб якась була допомога для нашого району.
Можете озвучити пропозицію?
Пропозиції у нас буде ще 19 липня повторне засідання, де нам обіцяв голова адміністрації Орест Любомирович Гилик, ще повторно будемо запрошувати директора комунального підприємства, і де ми будемо, ще хочемо раз обговорити, а якщо він не з'явиться, ми плануємо робити виїзне засідання на ринок, одночасно з телебаченням, і там будемо робити, там на місці засідання, якщо він не хоче з'явитися до нас, до громади.
Що ще в планах? Можливо, якісь інші галузі?
Якщо у нас ще в планах такі, зараз основне то є буде пологовий будинок. Це буде питання на засипку, тому що ремонт зараз там не робиться, гроші виділені. Літо, і хотілося, щоб робота робилася, тому що наші очільники і голова обласної ради, і голова обласної адміністрації, коли відкривалася жіноча консультація, обіцяла, що до вересня місяця пологовий будинок буде завершений ремонт. Ми маємо вже липень, ну, обіцянки обіцянками, хочемо, щоб обіцянки люди за свої слова відповідали. Ще тим більше люди такого на велике начальство, хочемо, щоб вони допомагали. По другому питанню, по охороні громадського порядку, Бродівський район за територією більший за територію Золочівського району, і також там знаходиться у нас 5 дільничих, згідно доповіді, і 60 взагалі персоналу його працюючого на території Бродівського району. В Золочівському районі є 120 чоловік персоналу, і Броди знаходиться на території 4 областей, воно так зі всіх боків крізь це, тому у нас є різних багато приїжджих людей.
І пропозиції від громадської ради були такі, що залучити додаткові сили з Золочівського району на суботу-неділю для патрулювання 10-15 чоловік, або також машину одну патрульну, тому що на Бродах є дві патрульних машини. Одна машина патрулює, а одна машина може бути або поломана, або десь бути відряджені. І також відновити громадський контроль, щоб спільно поліція із громадськими активістами там суботу чи неділю проводили, ну, громадський порядок, обходили територію міста, і люди знали, що в нас дбає влада за людей, і також що поліція йде до народу і дбає за людей, за їхню безпеку.